Вітаю, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні Mincu Lincu йдемо в таке одне кафе, китайське чи то хінське. Якесь там кафе.
Тільки не китайське, не тайландське.
Як тайландське, та, тайландське в кафе. Там дуже смачно, до речі, дуже великі порції того Данія. Ми вже там були декілька разів, а зараз хочемо вам показати, де можна дуже ситно і багато поїсти. Там різні є дання, всякі морепродукти, не морепродукти, всякі з борошна даня, курчачки, ну з борошна там є ті вареники, такі якісь млинці, сайгонки.
Рис. А, так, млинці. Сайгонки називаються.
Це знаходиться,
Жеберка, ребра, качка,
та, дуже все так цей,
риба, креветки.
та, всяке цей, але нам сподобалось. Ми туди приходимо. Там дуже смачно і дуже чисто. І, до речі, дуже великі порції того всього. Даня.
Що є найважніше.
Так. Найважливіше, щоб було багато.
Ну і ціни помірні, звісно.
Угу. Ціни там просто.
Як він знаходиться?
Ось він тут знаходиться. В такій ось вулиці.
Пише Таїланд і В'єтнам.
Так. Тайландці і в'єтнамці.
На вулиці Клопотовського. В Варшаві.
Клопотовського, ось тут. Так. Зараз ми будемо. Mincu Lincu вже вибирає. Так, ось це меню. Зараз будемо вибирати меню. Тільки то на польській мові. Ось таке щось. Тут є супи. Тут є ось такі приставки, тобто перекуси. Тут курка з рисом і салаткою. На вибір. Може бути гостре, не гостре. Макарон ризом. Макарон з рисом і салаткою. Макарони по-в'єтнамськи, макарони по-тайськи, макарони сойове, макарони хінські, удон з салаткою, Ось. Так що дуже великий вибір меню. Відразу тут показуються ціни. От, ось такі.
Я буду курчак тайвей.
Mincu Lincu вже вибрав. Мінцю.
Так, а я буду банани в тісті, да.
Сашка вже вибрав. Що ти будеш?
Банани в тісті, я жартую.
Банани в тісті, так? А ви бачите, таке от меню тут є. Ось от. Таке от меню. Ось таке меню. <laughs> А я ще не вибрав, що я буду. Я вже тут їв декілька цих страв і не знаю, що вибрати. Ми вже тут вибрали, я буду їсти ось там ту качку в соусі манго. В соусі манговим. А ти?
Я буду їсти качка тайвей.
Тайвей. Добре. Mincu Lincu пішов замовляти. Так що ось так от. Робимо їм рекламу. Ребра острі і салатка. Може бути солодко-кислий, гострий, з бамбусем. Навіть не знаю, що тут таке розмаїтті. Не знаю. Курка з рисом, супи, даня морські може бути. Кальмари. Тут відразу, бачите, ціни показує, скільки що. Суп з куркою 18. Якісь карі, даня з рисом.
Банани в тісті 7 злот. Ні,
Банани в тісті. Бачите, 7 злот банани в тісті ось там.
Там 4 штуки.
Наверху. Та, 4 штучки. Цікаво таке. Можна буде зробити, ні? Ну.
Цікаво. Бачите, треба попробувати, що там всередині. Яке тісто.
Тебе не знімай.
А?
Мене знімай, цілий день не знімаєш. Цей по-тайську. А тут ще супи є по-тайську.
Ну.
Карі. Сха.
Це кафе безалкогольне, тут алкоголю немає.
Немає?
Ні, тут немає алкоголю, тут лише вода, тайландські всякі китайські соки, води, не смачно.
Так.
Кофе.
Ну, що ми тут маємо? Ми... Бачите, ось таке паперове одноразове меню. Таке цікаве.
Там адреса намальована, як добратися.
Так, тут адреса, тут можна навіть додому замовляти. Цікаво, скільки буде додому коштувати. Цікаво, так? Ну тут є все. Тут настільки величезне меню, і ви проходите швидко, щоб ви не замовили, і все готово. Тепер <clears throat> дивіться, що яка огромезна порція. Така порція величезна. Йо. Бачите, яка порція величезна. То
Мариноване.
Сашка щось собі замовив.
Чесник.
О, щось таке цікаве.
Чесно.
Часник?
Угу. Коли це то сніданок.
Вечеря. Я чекаю ще на свою порцію.
Боже, це то є. Теж, ну, то курчаки.
Курчачок в такій якійсь дивній панерці.
По-тайськи.
По-тайську, ну.
Якби в тісті був.
<laughs> Парувка в тісті.
Угу.
Так. Я ще своє чекаю. Дуже швидко замовляєте і дуже швидко вони роблять то все.
Який він сирний.
Така курочка.
Він думаю, хрустить.
Я від Сашки трохи спробую, що тут таке.
Це соус таке не
Ой. Ну я перший раз вже йде.
Дуже смачно.
Мені теж. Дякую. Ось це моя така порція. Зараз будемо їсти. Не знаю, як це все в нас влізе. <clears throat> Так що смачного нам. Смачного. А ви ставте лайк. Що, ми вже свої животи понапихали тайською їжею.
Дуже наїлися.
Наїлися сильно.
Микола не доїв.
Я не доїв, бо для мене це було дуже забагато.
Я йому казав рисом не пхатися, але він пхався.
<laughs> А я напхався рисом, салатом і качкою. І зараз ми будемо.
Та курка, що в мене була, вона була не в паніровці, а була в тісті. Як для мене, то ні. Наступний раз, якщо я буду брати, то тільки в паніровці, як минулий раз, коли забрав був.
Та, у панірці вона дуже смачна.
То в паніровці дуже таке хрупйонце, хрупка, смачна курка.
Так що. Але рекомендуємо вам спробувати оцей тайський
Ціни дуже помірні, так що запрошуємо тут в Варшаві йти відвідати таку заклад, таку реставрацію.
такий заклад. Не забудьте. Всім добра.